Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні наша тема музичного заняття – свійські пташки, а це курочки, півники, качечки, гусочки. Для них теж було написано дуже багато музичних творів і також пісень. Сьогодні ми з вами і поспіваємо, і пограємо, і послухаємо музику. Та для початку виконаємо музично-ритмічну вправу «Качечка та лисичка». Коли з'являється на екрані качечка, дітки ходять, як качечки, перевалюючись з однієї ніжки на іншу. А коли з'являється лисичка, стаємо навшпиньки і ходимо, ніби лисички.
Йшла собі качка, біла качка, біла качка, ла-ла-ла-ла. Бачить качка, біла пачка, а у пачці жуйка була. Ням-ням. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Пропоную вам послухати музичний твір «Курочка». Уважно послухайте його та визначте його характер. Музика яка? Весела чи сумна?
Малята, познайомтесь з пісенькою, яка називається «Курчатка, курочка та півник», та вивчіть її разом з батьками.
Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле наче мандарин. Пів, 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 кругле наче мандарин. І курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут кудаче, кудак, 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 кудак. Не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім маляткам кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку.
На цьому наше заняття закінчилося. На все добре, до побачення!